Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Знаменитий французький сатиричний журнал «Шарлі Ебдо» вийшов із карикатурою на Зеленського на обкладинці. Там він зображений у вигляді квазімодо під час відкриття відновленого собору нотр-дам де парі. Зображення вже активно тиражують у соцмережах та на різних проросійських помийках. Що цікаво, чимало українців сприйняли це за чисту монету і активно коментують. Але є нюанс. Карикатура висміює те, що Зеленський після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну не одягає костюм на офіційні заходи. І тому його порівняли із горбуном Квазімодо із роману Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Випуск журналу під номером тисяча шістсот дев'яносто із Зеленським на обкладинці нібито вийшов дев'ятого грудня. Але якщо просто зайти на сайт Шарлі Ебдо, то, по-перше, дев'ятого грудня журнал не виходив, а по-друге, такої обкладинки у них ніколи не було. А оце справжня обкладинка журналу Шарлі Ебдо під номером тисяча шістсот дев'яносто за одинадцяте грудня. Це лише один із прикладів того, як Росія намагається зруйнувати репутацію Зеленського і підірвати його підтримку українцями. Але навіщо це Кремлю? Росіяни не вперше намагаються дискредитувати Зеленського, однак особливого успіху вони не мали. І от зараз, за словами засновника правозахисної організації «ГУЛАГу НЕТ» Владимира Осечкіна, його джерела в російських силових структурах повідомляють, що спецслужбам знову дали команду топити Зеленського і докласти максимум зусиль до двадцятого січня, дня інавгурації Трампа. Чому саме до цієї дати? Як неодноразово заявляв Трамп, він особисто займеться питанням мирних переговорів щодо припинення російсько-української війни з першого ж дня на посаді. Отже, до двадцятого січня у Росії є вікно можливостей, коли можна покращити свої переговорні позиції і послабити наші. Ось чому росіяни на фронті ідуть у самогубчі наступи, не шкодуючи ні людей, ні техніку. Але як на хід переговорів може позначитись імідж Зеленського? Після початку повномасштабного вторгнення рівень підтримки президента підскочив до дев'яноста відсотків. Це й не дивно, адже для мільйонів людей країни, яка зазнала жорстокого нападу, президент став орієнтиром і надією на порятунок. Але з часом рівень підтримки Зеленського став падати. До кінця двадцять третього року він становив уже сімдесят сім відсотків, а до травня дві тисячі двадцять четвертого опустився до п'ятдесяти дев'яти відсотків і зараз залишається приблизно на тому ж рівні.
Причин падіння довіри до президента кілька: корупційні скандали у владі, невдачі на фронті та провалена комунікація із суспільством щодо мобілізації. Російська пропаганда та спецслужби пробували ще більше підкосити рейтинг Зеленського, намагаючись переконати, що він нелегітимний, адже у дві тисячі двадцять четвертому році так і не пройшли чергові президентські вибори. Той факт, що вибори під час воєнного стану заборонені Конституцією, звісно ж, замовчувався. Та українське суспільство не сприйняло ці наративи, а більшість людей висловилися проти проведення виборів під час війни. Проте падіння рейтингу президента нижче п'ятдесяти відсотків може дати Кремлю аргумент, що Зеленського не підтримує більшість українців, а отже він не може представляти інтереси України на переговорах. І це дасть підставу росіянам вимагати іншого представника від України на переговорах. Наприклад, голову Верховної Ради Руслана Стефанчука. Важко сказати, наскільки він хороший переговорник, але у будь-якому разі така заміна сильно послабить українську позицію, адже саме через Зеленського вибудовувався діалог із західними партнерами, і втрата такої комунікації фактично залишить Україну на переговорах один на один з Росією. Друга причина атаки на Зеленського – це підрив довіри до української влади загалом. Це рожева мрія блакитних снів кремлівських старців. Адже саме криза довіра до влади веде до хаосу всередині країни і як ніколи її послаблює. Згадайте, як Росія скористалася короткочасною дезорієнтацією української влади після Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну і третя причина топити Зеленського – це особиста помста Путіна. Якщо згадаєте вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року, в Кремлі дуже хотіли, щоб президентом став Зеленський. Путін вважав, що зможе легко обіграти недосвідченого актора і примусити Україну прийняти усі вимоги Росії. Це мало статися на зустрічі у нормандському форматі в Парижі дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого. За деякими даними, тодішній радник Путіна Владислав Сурков передав Зеленському список кремлівських вимог, на які нібито той погодився. Тому Путін і поїхав на зустріч в Парижі. А як виявилося, згода Зеленського була лише трюком, щоб домогтися особистої зустрічі з Путіним. В результаті Путін летів в Париж за тріумфом, а повернувся з ганьбою. І цього він Зеленському не пробачив. Тож у Кремля є чимало мотивів підривати довіру до української влади. І незалежно від того, вірити чи не вірити інсайтам російського правозахисника, Росія робила це, робить і робити буде. Це не означає, що ми повинні сліпо вірити Зеленському, урядовцям чи чиновникам. Відсутність контролю веде до безкарності і, як наслідок, до поразки. Але треба відрізняти критику від ворожої пропаганди, направленої на те, щоб нас послабити. Між іншим, зараз українські проросійські політики знову піднімають голову і починають піаритись через TikTok. І не тільки. Це вам так, для роздумів.
Отже, підсумовуючи, можна стверджувати, що Росія веде цілеспрямовану кампанію з дискредитації української влади. На прикладі фейкової публікації журналу «Шарлі Ебдо» ми бачимо, як легко ввести в оману, але в той же час, доклавши небагато зусиль, легко і не потрапити в таку пастку. Тож будьте критичними, перевіряйте факти, не ведіться на емоції і не дайте нас пересварити. Ото таке.